Привіт, друзі! На зв'язку Леся, ваш ведичний астролог. На цьому каналі ми будемо говорити виключно про ведичну астрологію Джйотіш. Всі розрахунки будуть вестися по цій астрології. Цим відео я хочу розпочати серію відео про всі знаки зодіаку, в які може потрапити ваш асцендент, або лагна, ще її називають. Асцендент – це той знак зодіаку, який сходив на горизонті в момент вашого народження, в ту годину і в ту хвилину, коли ви народилися. Тому дуже важливо його знати. Можливо, ви не знали, але саме в ведичній астрології всі 12 знаків зодіаку народжуються впродовж однієї доби. Ці відео будуть більше такого, знаєте, ознайомчого характеру, і вони будуть дуже корисними для тих, хто народився на пересіченні двох знаків. Наприклад, ви народилися в час, коли сходив знак Овна, але через 2-3 хвилини вже наставав знак Тельця. Або ви народилися, коли сходив асцендент Риби, через 3-4 хвилинки вже сходив Овен. І якщо ви подивитеся детальні відео, де описані ці знаки зодіаку, ви вже частково зможете зрозуміти навіть без детальної ректифікації відновлення часу народження, ближче до кого ви себе відчуваєте. Я зараз опишу чистий знак Овна. Овен – це є стихія вогню, це є перший знак зодіаку, і ним управляє Марс. Марс також вогняна планета, і це говорить про те, що стихії вогню в даному знакові буде надзвичайно багато. Але для того, щоб ми могли оцінити, наскільки сильно Овен буде проявлений в тому чи іншому гороскопі, ми завжди дивимось гороскоп комплексно. Бо, наприклад, якщо в знакові в людини, в знакові, наприклад, Рака, знаходиться Марс, а він там в падінні, або Сонечко, теж вогняна планета, в стихії вогню, тоді знак Овен буде проявлений зовсім інакше. Тобто будуть лише певні характеристики, але далеко не на 100%. Тобто ми оцінюємо силу вогню, власне, для Овна вона надзвичайно важлива. Який є Овен, так? По-перше, його управитель Марс. Марс управляє в нас знаком Овна і знаком Скорпіона. Це є рухомий знак і це є пристрасний знак. Напрямок – це є схід. І в тілі це є голова. Тому овни, в принципі, доволі схильні до травм голови. А якщо вони дуже сильно поспішають, і є така схильність, що в них може дуже сильно голова перегріватися. Тому, якщо у вас дітки овни, не можна їх перегрівати. Якщо вони десь трошечки перегрілися, то влаштовувати їм якийсь контрастний душ, прохолодну ванну, їм краще бути там, де трішки насправді прохолодніше. Якщо ми розглянемо якості основні характера овна, це є перший знак зодіаку. Символ – це баранчик. Значить, він є дуже-дуже впертий. Це той знак, який не терпить і не змириться з поразкою. Це не той, хто здасться з першого разу і скаже: гаразд, я більше пробувати не буду. Ні. Це той знак зодіаку, який головою буде проламувати стіни, особливо якщо сильний Марс і сильне Сонце. Це є досягатори, це є першовідкривачі, це є ентузіасти, це є чудові стартапери, які можуть запускати якісь справи. Якщо у вас в команді є Овен, можете ставити його на старт якоїсь справи.
Але в мінусі їм не вистачає терпіння, вони можуть спочатку робити, а потім думати, обмірковувати наслідки своїх дій, так? Тобто не зовсім логічний знак, але в них дуже багато ентузіазму діяти. Вони ніколи не стомлюються. Якщо у вас є діти, в кого асцендент в першому домі проявлений овен, цих діток ніколи, ні в якому разі не можна закривати в такому просторі сиди і вчися з книжкою, тому що вони просто будуть вибухати емоційно. Можливо, ви вже за ними спостерігали, поділіться цим в коментарях, так? Тому що овен потребує простору. Навіть вдома він має бігати, він хоче нестись, він хоче постійно щось робити, він не може сидіти без діла. Овен – це той, якого ви можете дати на 3, 4, 5 гуртків, і він буде казати: я хочу ще, чи він, чи вона, так? Тобто гуртки для них підходять ті, де є змагання, де є ціль, де є конкурентна боротьба. Вони хочуть бути першими, вони хочуть бути лідерами, вони хочуть перемагати, і їм обов'язково потрібно давати таку можливість. Далі, якщо ми розглянемо, наприклад, жінку Овна. Жінка Овен – це та жінка, в якої вдома буде дуже багато найрізноманітнішої побутової електронної техніки, тому що за техніку у нас відповідає Марс, ну а це її управитель. Вона буде це з тих жінок, які встигають все вдома. Просто вони побут за 3 секунди наводять до ладу, і ми завжди дивуємося, боже, як вони все встигають, а в них просто дуже багато енергії фізичної, активної діяти. Ця енергія Марса, вона таким чином виходить. В мінусі, якщо ми розглянемо саме жінку Овна в партнерських відносинах, тут проблема в тому, що вона любить домінувати. Вона своєю енергією, певною такою грубістю, активністю в мові може подавляти чоловічу енергію. Також в сьомий дім в Овна потрапляє знак Венери, тобто Венера управляє сьомим домом. Для чоловіка Овна це добре, він буде мати таку жінку красиву, творчу, естетичну, ніжну венеріанку. Ще, звичайно, оцінюємо знак, де знаходиться сама Венера в гороскопі. Але для жінки не так добре, тому що в неї може бути такий самий м'який, венеріанський, ніжний чоловік, і вона може його просто своєю енергією подавляти. Тому основні задачі, які стоять перед Овном, по-перше, культивувати в собі принцип ненасилля, тому що насилля породжує насилля, агресію. Овни можуть бути надміру агресивні, можуть продавлювати свого опонента, можуть лізти в бійку, тобто вони і фізично можуть показувати свою перевагу. Вони зазвичай дуже атлетичні, дуже спортивні, і їх видно серед інших людей, вони виділяються. Також Овну потрібно розвивати в собі таку якість, як посидючість і терпіння. Це є їхня дуже слабка сторона. Якщо ви маєте дітей, яким поставили діагноз, наприклад, гіперактивність, то дуже з високою долею вірогідністю або в Овні знаходиться Марс у своєму знакові, або сонечко воно там екзальтує, або просто у вас дитина по асценденту Овен. І це не означає, що є там якісь діагнози і відхилення. Це просто така дитина. І це треба прийняти, зрозуміти і давати волю фізично дитині себе виснажувати, тому що коли фізично він себе виснажує, ця дитина Овен, то тоді він стає емоційно більш такий врівноважений. Якщо ми розглянемо, які планети є дружніми для Овна, які ні. По-перше, в Овні падає Сатурн. Тому Сатурн не дружня планета. Тут можна зрозуміти це ще взагалі з принципу взаємодії енергії Овна, який вогонь, який швидкий, який активний, якого не можна зупинити, ніякі рамки і правила йому не діють. Сатурн – це повільна планета, це дисципліна, це 7 раз відмір, 1 раз відріж, так? Тобто вони не сходяться взагалі по своїх якостях. Тому, наприклад, періоди підперіоди Сатурна для Овна будуть не дуже сприятливими. Також Меркурій в Овна управляє третім і шостим домом, тому періоди Меркурія також можуть бути нелегкими. І ще Венера для Овна також не дуже сприятлива планета. Далі, дружні планети. Це в нас є Сонечко, тому що Сонечко, по-перше, в Овні має екзальтацію, це стихія вогню, ну де ж йому ще екзальтувати, як не в самому першому лідерському діяльному пробивному знакові. І Сонце управляє в нас триконою. Треба запам'ятати, перший, п'ятий, дев'ятий дома – це трикони, вони є самі сприятливі гороскопи. І управителі трикон, навіть якщо вони управляють дустханами, трикони все одно сильніші, вони все одно будуть сприятливими для даного гороскопу. Тому Сонце – це є дуже сприятлива планета для Овна. І також Юпітер. Юпітер управляє дев'ятим домом і 12-тим, тому Юпітер також є сприятливим. Якщо ми розглянемо, що Сонце управляє п'ятим домом, що це дає, яку особливість? Дуже багато вогню в гороскопі. Особливо в жінки це може давати певні проблеми з зачаттям, з народженням дітей. Це не означає, що дітей не буде, але цей дім трошечки перегрівається. Особливо, якщо в знакові Льва ще є в цьому п'ятому домі додатково планети, тоді є такі рекомендації або зачинати дітей в осінньо-зимовий період, коли є трошки прохолодніше, займатися загартовуванням, або їхати в трошки прохолодніший край і для зачаття, власне. І дев'ятий дім розглянемо, так, ним управляє Юпітер. Блага планета, гуру, наставник богів, тобто сама планета такої великої удачі. І те, що Юпітер управляє дев'ятим домом в природньому гороскопі, так, він і є уособленням цього дому, це дає схильність овнам мати такі таланти, як бути тими, хто оберігає закони держави, закони карми, дхарми нашої, так? Тобто ті, хто оберігають наші моральні, етичні, ціннісні норми.
Серед них дуже часто є воїн, це є воїни, так? Тобто це кшатрії, насправді, овни, в кого особливо сильний Марс і сильне сонечко. Вони орієнтовані на зовнішню реалізацію. Марс, як управитель Овна, екзальтує в знакові Козерога. Це є 10-й дім для них. 10-й дім – це популярність, це є зовнішній світ, це робота, це реалізація, це слава, це успіх. І це для них насправді буде найголовнішим в житті. Їхня головна планета управитель Марс в падінні в знакові Рака, а це четвертий дім, що може давати не зовсім гармонійні стосунки з мамою. Те, що овнам дуже важко знаходитись довгий час вдома. Їм там погано спиться, їм не вистачає терпіння, їм хочеться постійно вирватися назовні. Не у всіх овнів будуть погані стосунки з мамою, тут ми не узагальнюємо, це одне з положень, яке може давати невеличкі тенденції, але не обов'язково це буде проявлено. Силу місяця, положення місяця ми також оцінюємо, це є дуже важливо. І також через те, що овни є дуже нетерпеливі, непосидючі, що вони хочуть бути всюди і одразу, в них може бути проблема з освітою, що вони її не можуть закінчити. Починають, лишають, починають, лишають. Де люблять жити і відпочивати овни? Ну, по-перше, вони дуже спонтанні і дуже легкі на підйом. Якщо ви бачите жінку, яка несеться на підборах просто зі швидкістю 100 км на годину, або чоловіка, який водить авто на швидкості 200, це скоріше за все овен, або цей знак у них проявлений. Вони екстремали, вони адреналінщики, вони ті, хто за 3 секунди просто зберуться і десь поїдуть в гори, в похід. Вони надзвичайно витривалі, просто надзвичайні, це їхня стихія. Їм краще не жити в дуже жарких країнах, тому що в них і так багато вогню, їх це буде перегрівати. Їм добре жити біля води, приймати водні процедури, так, тобто краще контактувати зі стихією такої трішечки більш прохолодної води. Також простір їм потрібен, так, тобто великий дім, щоб вони мали де пересуватися. Якщо це власний будинок, щоб була ділянка, щоб вони могли там щось садити, щось робити, тобто щоб вони направляли туди свою силу і енергію. Так? Тобто це у нас чистий знак Овна. Я описала. Якщо вас цікавить, підписуйтесь, будь ласка, на цей канал. Далі я зніму відео про всі знаки зодіаку. Якщо у вас асцендент знакові Овна, діліться в коментарях, наскільки з вами, з вашим характером, так, резонує даний опис чи не резонує, так, будемо обговорювати. Якщо ви не знаєте свій асцендент, ви заходите в будь-який астропроцесор по ведичній астрології, вводите дату, час, місце народження, і буде у вас там написано лагна, перший дім або асцендент, і читаєте, який там знак. Наприклад, заходите на Vedic Horo, доступ там є безкоштовний, так, вводите і будете знати, хто ви є по асценденту. Якщо вам було цікаво, Ставте вподобаєчки ваші, підписуйтесь на даний канал, будемо далі вивчати ведичну астрологію разом. Також в описі під відео я залишу посилання на свій телеграм-канал, де ми більше практикуємо ведичну астрологію з точки зору застосування знань про енергії та їх баланс в нашому житті. І підписуйтесь на мій інстаграм, де ви мені можете написати на рахунок консультацій в особисті повідомлення. Всім бажаю гарного дня, і ми будемо продовжувати.